Soft and clear, every word.
Що ти отримуєш за допомогу військовим?
Хейт отримую. Братан, хейт. От ти допомагаєш, і ти получаєш і багато. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і от пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофлоу передавав, станції, генератори, там зарядні станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? Там їхало просто машинами це все. Звіти показував, як це все працює. Так ні, поняв, все одно накидали пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити. От у нас кожен місяць є люди, які тисячі, півтори, дві, 3 тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Тіктоці. І от можливість є зайти, поняв? Здавалось би, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, поняв, щось толкове і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимось людським мненням, чи аудиторією і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, разоблачення, чорний піар. Душа так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняв? Ну, а зараз це все робиться медійно.